Перша перемога у чемпіонаті. У домашньому матчі четвертого туру другої ліги її здобув «Гірник-Спорт». За остаточний результат гри із криворізьким «Пенуелом» гірникам довелося похвилюватися. Але у підсумку вони записали собі в актив першу перемогу у сезоні. Докладно про сценарій непростого для «Гірника-Спорт» матчу далі у сюжеті.
У грі четвертого туру команда з Горішніх Плавнів вперше у сезоні здобула 3 очки. Сталося це у домашньому поєдинку із дебютантом другої ліги криворізьким «Пенуелом», який є християнським клубом.
В нашому клубі дуже багато людей різних конфесій, різних направлень релігійних. І для нас це не є принципово, щоб людина вірила в Бога. У нас є навіть люди, які не вірять в Бога. І для нас це нормально. Ми ділимось нашими цінностями і намагаємось прикладом показувати наші цінності. Тому дякую команді «Гірник», дякую Горішнім Плавням. Все буде добре, Україна переможе.
На старті чемпіонату «Гірник-Спорт» зберігає непогану тенденцію домашніх матчів. Поразка, нічия і нарешті у третьому поєдинку у рідних стінах гірники здобули перемогу, якої, як виявилося наприкінці матчу, могло й не бути. У першому та на початку другого таймів все складалося на користь господарів поля. Вони демонстрували чудову реалізацію своїх моментів і перетворили у голи майже усі свої нечисельні удари по воротах. У дебюті матчу Злат Златєв опинився у потрібному місці і відкрив рахунок 1-0. Для автора першого забитого м'яча у цьому матчі це дебютний гол у складі «Гірника Спорт».
Зробили якісну подачу. Толік стегном зіграв і до мене м'яч відскочив. Я, не думаючи, просто пробив повз вратаря, і ось так народився гол.
Ну, було більше впевненості у цьому матчі, така тенденція: поразка, потім нічия. І зараз так розпочали дуже непогано. За рахунок чого?
Звісно, так. Нам і тренера кажуть кожну гру з перших секунд, хвилин розпочинати агресивно, пресингувати. І ось в цій грі ми це зробили і вдалося забити швидкий м'яч.
«Пенуел» мав гарний момент зрівняти рахунок, але у цій ситуації надійно зіграв голкіпер команди з Горішніх Плавнів Станіслав Козлов. Завдяки його сейву рахунок не змінився. А перед перервою невеличкий шедевр створили Сергій Козак та Кирило Попович. Перший віддав передачу, а другий чудовим ударом головою закинув м'яч поверх воротаря у дальній кут воріт 2-0.
Гарні відчуття, це була домашня, так сказати, заготовочка. Ми її робили на тренуваннях перед грою, та це дуже важливо для нас було виграти цю гру, я думаю. Тому ця заготовка допомогла нам це зробити. Я дуже щасливий, що я допоміг принести для команди перемогу. Та в цілому все. Я думаю, далі буде більше. Ми трішки вже відчуваємо друг друга на полі.
Та будемо працювати далі.
Ну, скоріше за все, бів у бік воріт і <laughs> так вийшло.
Так, я не дуже думав, куди я подаю, я так туди закидував та ну, думав, що ми заб'ємо гол.
Гол перед самою перервою психологічно вплинув на гостей, адже вони створювали моменти, що не вдалося реалізувати, а потім знову отримали гол у свої ворота. У перерві гості зробили вимушену заміну голкіпера, який отримав ушкодження внаслідок падіння під час пропущеного другого голу. Після відпочинку «Гірнику Спорт» знову вдалося засмутити гостей. І знову початок гольовій атаці дав капітан господарів Сергій Козак. Саме від нього м'яч отримав Ярослав Сорочан і збільшив рахунок після удару із-за меж штрафного майданчика 3-0. Для вихованця дитячо-юнацького клубу «Гірник-Спорт» це дебютний гол у професіональному футболі. А ближче до кінця матчу вже Пенуел активізувався і завдяки замінам зумів відіграти два м'ячі. Олександр Лебедєв замкнув передачу Віктора Білоконя, і це 3-1. Гості грали все активніше і вже у компенсований час Богдан Бокулев після кількох невдалих власних спроб нарешті відправив м'яч у сітку воріт потужним ударом 3-2. Навіть після цього у компенсований час гості мали момент, аби забити третій м'яч у ворота «Гірника Спорт». Втім, щастя цього дня було на боці господарів поля. Пенуел не здобув очок у Горішніх Плавнях.
Ми показали чудову гру в останні хвилини, тобто грати можуть. Не вистачає десь, певно, що мотивації чи впевненості. Ми над цим працюємо, разом розмовляємо з хлопцями, щоб подолати саме цей бар'єр і нарешті отримати першу перемогу. Я думаю, що вже в наступному домашньому матчі у нас щось вийде, і ми нарешті порадуємо своїх вболівальників.
Для «Гірника Спорт» матч із Пенуелом став визначальним, адже команда Йована Маркоскі здобула першу перемогу у чемпіонаті.
Ми говоримо хлопцям, щоб вони грали, не боялись грати в футбол. Получили забити два красивих голи. Перший тайм впевнено грали, але ж я думаю, що такі матчі вболівальникам подобаються, коли в кінцівці є така інтрига. Да? Ну, дякую вболівальникам, що прийшли. Я хочу поздоровити свою команду з перемогою і всіх мешканців цього міста.
Поточного сезону «Гірник Спорт» втретє поспіль зіграє вдома. Цього разу це буде кубкова зустріч із Тростянцем, яка пройде на стадіоні спорткомплексу «Юність» у суботу, 23 серпня. Початок о 14 годині.